Кременчук, вісімнадцяте липня. Новини за хвилину. Президент Зеленський провів сьогодні ставку Верховного головнокомандувача. Обговорили питання безпеки портів і експорту зерна. У ніч на вісімнадцяте липня росіяни атакували Україну шістьма калібрами та тридцятьма шістьма ударними шахедами. Всі ракети і тридцять один дрон були збиті. Прес-секретар російського диктатора Путіна Пєсков заявив, що сьогоднішні удари по Одесі – це помста за Кримський міст. Міністр оборони С Ш А Остін відкрив чергову зустріч у форматі «Рамштайн». Зараз ключовий момент у війні, зазначив він. Американські касетні снаряди вже прибули в Україну і незабаром будуть готові до використання. Кабінет міністрів України схвалив проект з відбудови Каховської ГЕС. Її планують відновити за два роки. Європейський суд з прав людини відхилив всі претензії Росії до України за скаргою, що була подана у дві тисячі двадцять першому році. У Шотландії на берег викинулося понад п'ятдесят китів. Вижив, на жаль, лише один. Сьогодні мер Кременчука Малецький передав для важливого підрозділу Зе Се У чотири комплекси радіотрансляторів «Моторола». Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо лайк і підписка.